Латвійська поліція штрафуватиме за наліпки «Я русский» та іншу символіку на авто, яка висловлює підтримку російської агресії проти України. Про це поліція Латвії повідомила у своєму твіттері. Правоохоронці заявили, що негайно наказуватимуть прибирати такі написи та пояснювати мету і мотивацію розміщення такої символіки. Також поліція просить громадян повідомляти про виявлення автомобілів і символіку, яка прославляє російську агресію. Раніше УНІАН повідомляв, що у Казахстані прокуратура запропонувала штрафувати за виготовлення, ввезення та розповсюдження товарів із символами Z, В та ПВК «Вагнер». В Європі не раді авто, зареєстрованим в Росії. Латвія, Литва та Естонія вирішили припинити впускати в Україну автомобілі на російських номерах. Пізніше до них приєдналися Фінляндія та Польща. Раніше посольство Російської Федерації у Німеччині повідомило, що співробітники німецьких митниць вилучають у росіян особисті автомобілі, зареєстровані в країні-агресорі.